Ну, саме час смачно почати день. А що може бути кращим за страву, яка поєднує швидкість приготування і, я б сказала, феєрверк смаку?
М. М. М.
Що?
Та ж,
Будь ласка, що?
що це за питання було?
<laughs> Да, ти вже забув, що це за питання, да? Круто.
Ой,
Доброго ранку, Костік. Ти
Ой,
доброго ранку.
проснувся? Не проснувся, да?
вітаю! Зараз буде щось смачне. Буде смачне.
Дуже смачно. Ми сьогодні приготуємо лаваш з кремблом, з беконом і запеченим перцем.
М. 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 М.
Як на мене, у нас щодня ідеальний сніданок, коли його готуємо разом із Чабою Бакошем.
Я це люблю. Так. Багато інгредієнтів.
Дивись на екран.
Для приготування лаваша зі скремблом, беконом і печеним перцем знадобиться яйця курячі 4 штуки, лаваш тонкий 2 штуки, вершкове масло 50 грамів, вершки 30% 100 грамів, бекон 5 слайсів, болгарський перець 2 штуки, часник 1 головка, сіль, перець, крем-сир 100 грамів.
Ну, перець я вже запік наперед.
І не тільки перець запік, і часник запік.
Треба почистити. І я тебе от спеціально хотів тебе сьогодні сподобатись.
Ой, дякую.
Да? Я от запік, і так подобається.
Ти мені і так подобаєшся.
Дякую. Давай почнемо спочатку з этим, да?
О, о.
З беконом, да?
А що треба зробити? Скажи, просто порізати?
Давай наріж і нехай смажиться. А ми з
А я, ти
Ой.
тобою.
знаєш, що подумала? Що я скучила за твоїми цими варіантами яєшень, скремблів.
Да?
Прям, да, ми так давно з тобою...
І не
Давно не робили,
Ми
ти одна.
да.
реально давно не готували.
Нічого не готували взагалі.
Ні, ну як це нічого? Готували, тільки оце, да, це скрембли яєшні ми щось давно не робили.
Ну, з яйцями. Яйця подібного.
А я, пам'ятаєте, що Чаба завжди такі варіанти пропонував, що я думаю, як воно взагалі, от налізти на голову не може такий варіант якоїсь комбінації.
Я вже в якийсь момент подумав, що все, Чаба закінчився.
<laughs> А ні.
Немає яєць. А ні, є.
<laughs> Є.
Що, взбивати ці яйця треба?
Є чим цього фантазію цього мужчини.
Кості, Кості. На юмори з утра.
Правильно я роблю, чи їх не треба було мішати?
Правильно.
Вершки?
Додаємо, це ідеальний скрембл. Додаємо вершки. Отак.
Пам'ятаємо, та ідеальний скрембл від Чаби Бакоша робиться з вершками.
Сіль.
А що, не можна молока додати просто?
Ну, з молоком це омлет робиться.
Ну, теж смачно, ну погодься. Ой, велика різниця. Скрембл, омлет.
Ну, велика, вот, ну, конечно.
Та? Чим?
Ну, зараз ти побачиш. Я, видиш, вже запинаюсь.
А нам треба.
Просто омлет не треба одразу мішати, а скрембл одразу мішаєш.
Ні.
Все.
Скрембл, да. Вот де скрембл треба смажити. Давай, закидывай.
І що? А ти підсолив?
Уже закидывай. Підсолив, да.
Що треба смажити для скрембла?
І постійно Перемішуєш, а омлет не перемішується.
Оце. Ну, так я ж кажу, я тільки що це і сказала. А готується однаково.
Ну,
Ти сюди що вершки, що молоко, що сметану, що є.
вершки, вершки, да. Ну, в принципі, да.
Коротше, просто скрембл собі мішаєте. А знаєте як? Скрембл – це омлет, який у вас не вийшов з першого <laughs> разу.
Да ні, ну не зовсім так.
Ну, у мене, наприклад, не завжди цей омлет виходить, оце перевернути ідеальним таким
Скрембл — це скрембл.
Ну, що ти у мене забрав цю штуку?
млинцем, правда? Тебе теж?
Що?
І у мене, як правило, омлет автоматично перетворюється <laughs> на
Так.
На скрембл.
скрембл.
Не, скрембл должен быть вот такий, знаешь, чуть-чуть мокренький, такой нежный.
У мене і омлет такий трошечки
Я тебе прошу, не роби його дуже таким.
Що?
такий трошечки.
Такі трошечки.
Коротше, я думаю, що мене глядачі, особливо глядачки, зрозуміли.
Глядачки. Ні. Ні, я тебе теж зрозумію, але скрембл і омлет — це різні речі.
Просто готуються однаково.
Зроби його.
Да? <laughs> Нельзя договориться.
Так ти просто роби.
<laughs> Ти просто делай.
Костю, Костю, а ти як думаєш, схожі омлет і скрембл?
Що?
Це одне і те ж саме, просто інакше мішається, правда?
Ні.
Ну, інший спосіб
Ну, ні, ну скрембл, ні.
Просто понавигадують цих назв, скрембл, все життя їла, виявляється, скрембл.
приготування.
<laughs> Просто не знала, що він називається скрембл.
Да, оказується, да. Да. І треба його смажити на невеликій температурі. І якщо він типа починає прихватываться, тоді можеш аж піднімати і вот так, знаєш?
Чаба, що далі робити?
А знаю, бо я так роблю, коли в мене омлет не виходить, я ж тобі кажу.
Чабік, але можна все ж таки йому дати трошки прихватити, щоб там не було цих.
Що ти кажеш?
А я кажу, а чи можна йому все ж таки дати трошки так прихопитися, аби там не було оцих.
Скажи, щоб він не був такий мокренький, як оце розказував Чаба тільки що.
Та.
А, да?
Можна, Чаба?
Ну хорошо, ты хочешь все-таки скрембл переделаем на омлет, да?
Ну ні, але так.
Но скрембл должен быть трошки мокроватенький. Ну хорошо, ми зробимо
Я розумію.
А ви помітили, та викручується, викручується Чаба зараз.
тобі, як ти хочеш. Це ідеальний сніданок, тому що
Отут я не заперечу, тут я згодна.
тут є білки, жири, все, що потрібно, клітчатка, у нас буде перець.
Та. Якби ти трошки залишив, воно б вже було готове.
Ні, ну це там же і фішка його, що вона
Правда, Кость?
Ой.
в этом.
О, а ти не міг перчика трошки більше запекти наперед?
А чого?
Ну, бо мені хочеться ще його під'їсти.
Та й у вас будете та навпіл. Тут тебе отдадим половину.
Добре, давай мені.
А з тим що робити, скажи мені, будь ласка.
Костику половину. Що?
А ти знов на дієті?
Я, да. Я ж стільки кілограм набрав за
Чаба.
Скільки?
новогодні.
Ану, скажи, скажи.
Ну, десь 8.
Скільки?
8.
8? Та де вони?
8, да.
Не видно.
Да, вот, смотри.
Та де? Ну, грамів 300.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я дуже, дуже гарно їв.
Ні, ну ви бачили?
Давай этот, поки досмажиться наш скрембл.
А це Чаба спеціально так сказав, 8 кілограмів, щоб потім сказати, я схуднув на 10.
На 10, так і буде. Давай, поки досмажиться наш скрембл, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт лаваша зі скремблом, беконом і печеним перцем. Перець запечіть, охолодіть і почистьте. Яйця збийте з сіллю, перцем і вершками. Підсмажте яйця на пательні, постійно помішуючи. Приготуйте скрембл. Бекон підсмажте окремо. Намастіть лаваш крем-сиром, додайте скрембл і запечений перець. Загорніть лаваш і обсмажте його на пательні з обох боків.
Вот, беремо крем-сир.
Може, ми трохи.
Та масти сміливіше.
Смастимо. Вот.
І? Сюди теж?
Ні, це буде другий.
Ні?
Викладаємо наш скрембл. Оп.
Угу.
Де наш перчик, перчик?
Перець. Треба як його порізати чи?
Да, ну от, ну можеш розірвати.
Розорвав.
Розорвав?
Розорвав.
Ну, от це сніданок для настоящих
Угу. Угу.
работников. А? Красота?
Пірвав.
Супер.
Все. І зараз ми беремо отак.
Угу.
І
Гріємо його.
І?
красиво загортаємо. Отак.
Угу. І тарілочку даю.
Ні, тарілочку поки що не треба.
Ні, треба ще ж його нагріти.
Не тре. А, ще смажити буде.
Бо смажити.
Боже.
Ну а як же ж. І давай Костіку зробимо.
Давай.
Будь ласка.
От приблизно так же. А це Костіку.
Ну,
Так.
Намащуємо крем-сиром, викладаємо скрембл.
а можна то Кості, а це мені без бікона.
Без бекона?
Тільки да. Можна?
Хорошо, немає питань. А ти бекон що не їш? Чого?
Ну так, отакое.
Перчик.
А бікон залишити.
Забирай. Слухай, я забув собі покласти цей. Ну, добре.
Що ж? А, эти. Вот.
Зрозумів.
Это твои будут.
Дякую.
Сейчас, подожди. Ручки помою и красиво. Или завернешь. Тільки акуратно. Оп. Ну, красиво, щоб було. От так. Оп. Йоу.
Ну, Чаба, воно вже
Все, воно вже.
горить.
Все. Нехай смажиться. І все. Буквально секунда. І вже
Оба, клас.
Ой, а мій вже згорів.
наш лаваш готовий. Дивись, який.
Ідеальна ідея.
А?
Красиво, смачно. Дякую, Чабо, за цікаву ідею.
Це дуже смачно.
І наш ранковий етер триває. Всім бажаємо смачного сніданку і мелодійного пробудження.